Е, зараз хотів би я вам розповісти, друзі, про е, трішки про серфінг. Адже серфінг в Новій Зеландії — це спорт number one, я б сказав. Тут кожен займається серфінгом. І навіть ті туристи, які приїжджають в Нову Зеландію, багато з них, хто пробує серфінг, бере там дошку на прокат, яка є майже на кожному пляжу, стоїть машина, де ви можете орендувати доску. Моя історія була дуже проста. Я пам'ятаю, дуже давно подивився фільм, який називався «На гребені хвилі». І я загорівся вже давно, ще будучи в Україні, я хотів спробувати серфінг. Коли я попав в Нову Зеландію, я спочатку жив на Північному острові, і на один з моїх вихідних було літо жарке. Я поїхав, там є такий між Тауронгою і Пуароа Вайхі Біч. Там були уроки по серфінгу. Я підійшов і записався на один. Там він, урок триває чотири години, тобто у вас чотири, дві години вам показують практику з викладачами, і плюс дві години ви потім можете практикувати. Урок цей коштував в районі вісімдесяти доларів новозеландських. Я заплатив ці гроші і спробував. Я... Для мене ці чотири години пробігло як одна секунда. Я, я, я серйозно, я просто закохався в цей вид спорту. У мене з першого разу получилося, вийшло стати на доску. І я вже пам'ятаю, кінчається ці чотири години. Він дивиться, якщо в мене очі горять, цей інструктор, і каже, там може ще, в принципі, у нас є ще доски, нам не, не терміново, можеш покататися ще. А тут таке сонце в Новій Зеландії, особливо там на Північному острові, рве так. Це я пам'ятаю, я ж не, не вилазив скільки з води, більше чотирьох годин, намастився кремом е- сонцезахисним. Повністю там лице, шию, всі. А, а не, то, не помогло, тому що що сталося? Тому що обгоріла голова. Уявіть, яке сонце було, що е- в мене ж там коси на голові, і цей, вони не закрили, навіть через коси голова обгоріла. <laughs> Це в мене перший раз в житті таке сталося. Ти, ти дивлюся, чи та інколи серфери, вони в Новій Зеландії навіть, навіть влітку і носять шапки такі, вони чіпляють її на шию, і воно тут закриває тебе тут. Я тепер зрозумів, чому. <laughs> Тому що може голова згоріти. Ну і після того моменту я собі купив доску свою першу жовто-синього кольору, як наш прапор український.
Е, ще й досі вона в мене є. До речі, пам'ятаю, я її онлайн замовляв, вона мені прийшла почтою, така здоровенна коробка. І після того я з кожні свої вихідні, як я там жив, я не пропускав жодного свого вихідного. Я їздив на серфінг, це в мене було два вихідних, і я зранку до вечора їздив на серфінг і займався ним. Це такий, ну, це, це просто задоволення, яке не можна переописати і передати. Хто ще не пробував, то раджу попробувати. Це, е, взагалі Нова Зеландія — це ідеальне місце для серферів, тому що тут завжди є хвиля і літом, і зимою. І якщо ви серфите там зимою, то потрібно просто товщий костюм купляти. І тут серфять круглий рік і всі. В принципі, якщо ви там не хочете купляти доску, можна орендувати. Оренда доски коштує на три там, чи чотири години тридцять доларів новозеландських. Якщо ви там не хочете перевозити її в машині, чи у вас немає місця, то можете прямо на пляжу орендувати і пробувати серфити. Тому що серфінг це реально змінить ваше, ваше життя. Взагалі асоціація Нової Зеландії це в мене по спорту саме. Це серфінг і регбі. Тут такі два самі, самі виду спорту. О, на даний момент вже на Південному острові я також тут частенько серфив, особливо літом, коли є в мене там вільний час, то я беру доску, кидаю і їжджу на серфінг також. І стараюся робити це часто, але останнім часом це в мене не дуже часто виходить, тому що е, потрібно планувати це все, їхати надовго. Ну, але я дуже хочу, і тільки в мене є вільна секунда, я це роблю тут. І це взагалі, ти, так, ти така культура ціла серфінгу, ти їдеш по місту або наближаєшся до океану, і чим ближче до океану, тим більше машин із серф-дошками на, на багажниках, там всередині в машинах. Приїжджаєш на пляж, різні уроки, куча людей з досками, просто береш і такі даже фотографії робиш красиві з цими серферами. Просто культура, і тут серфери, і тут такі кафешки на березі океану, там де серф-клуби різні, це, і ти заходиш і все в стилі серферів, навіть лавочки в стилі, в формі серф-дошок, дитячі площадки з такими для рівноваги лавочками, щоб на пружинах, теж в стилі серф-дощок. Одним словом, ну так, все вміють вони зробити.
І чому б і ні, якщо в них тут всі, всі, всі умови для займання цим видом спорту. І, будь ласка, для цього майже нічого не треба. Доску купив і костюм, і займайся. Я, до речі, частіше, коли займався тут в Крайстчерчі на Самнері, пам'ятаю, навіть мене там просили, щоб я показував. То я як волонтер там допомагав людям спробувати перший раз е, поїздити на серфборді, то мені були вдячними. Мені це в задоволення взагалі. Знаєте, хтось хоче спробувати, а ти можеш допомогти щось навчити. То чому б і ні? Отак. Так що, друзі, дякую, що слухаєте моє відео про Нову Зеландію. Якщо вам понравилось це відео, будь ласка, підтримайте мене, натисніть вподобайку, коментар. До нових зустрічей. Слава Україні!